Волонтерка Наталія Кошай показує уламок російського гвинтокрила. Його привезли з Херсонщини.
В одному з сіл місцевий мешканець нам розповів історію, що одного разу, коли село було під окупацією, то через село пролетіло двадцять сім вертольотів окупантів. Назад, коли вони поверталися, один з вертольотів зачепився за лінію електропередачі і впав. Ось цей вертоліт зараз розходиться по частинам для волонтерів, на сувеніри.
Артефакти війни волонтери захисту почали збирати з початку повномасштабної війни. Нині ці речі стали експонатами виставки. В експозиції вже є більше тридцяти предметів.
Назвали її символічно «Війна у нашому домі», тому що на волонтерському центрі «Захист» працює багато волонтерів з окупованих територій, внутрішніх переселенців, і тому це, ну, така наша спільна біль. Колекція постійно поповнюється, тому що кожного тижня у нас є поїздки на схід, і з кожної поїздки волонтери намагаються щось привезти або від наших військових, або від цивільних, які також от вболівають за Україну.
Серед експонатів – тубуси, гільзи, уламки російських ракет та вороже спорядження. Окреме місце виділили прапорам, які підписані українськими військовими.
За кожним підписом чиєсь життя, чиясь доля. І нам дуже приємно, що таких прапорів стає все більше. Зараз ми бачимо від захисників Харківщини. Ми ж їздимо і у різні області, і на Херсонщину, і на Донеччину, маємо безліч, зокрема і від захисників, які безпосередньо з Хмельниччини, з нашого рідного міста.
Нині волонтери мають близько п'ятнадцяти прапорів різних підрозділів. Ознайомитись з виставкою можна у приміщенні захисту. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.